Сьогодні, 26 жовтня, у селі Жванець Кам'янець-Подільського району визначна подія. У сільській школі запрацювала оновлена котельня. Наразі у Жванецькій ЗОШ навчається 103 учні. У приміщенні школи ще з радянських часів функціонувала твердопаливна котельня. Наприкінці опалювального сезону 2015-2016 років котли вийшли із ладу і не підлягали ремонту. Завдяки злагодженій роботі народного депутата України Володимира Мельниченка, голови районної ради Бориса Беца та голови райдержадміністрації Василя Сукача вдалося залучити 300 тисяч гривень із державного бюджету та 270 тисяч гривень із районного бюджету на капітальний ремонт із заміною котла. Відсьогодні можемо бути впевнені, що діти навчаються у теплих умовах і зимові холоди не загрожують навчальному закладу.
У нас стоять сучасні котли, стояли котли зразка 1966 року місту 5. Їх запустили в 74 році. Посчитайте, скільки це були котли. Вони брали за зміну тонну, якщо дуже були морози, тонну півтора. Ці сучасні котли повинні брати десь 300-400. Тут посчитайте, яка в нас повинна бути велика економія. Ще як було прохладно. Школа кам'яна, було прохладно в школі. Хочу ще подякувати, вугля в цьому році дуже хороше. Якщо раніше було так, в цьому році завезли дуже хороше вугля, навіть завезли нас орешок, високоякісно. Ну, на сьогодні в нас так іде пробно це все, дух у школі пішов, ще будемо <clears throat> обучати наших кочегарів, це сучасні котли, не кожен так на них буде працювати. Так що я хочу подякувати і депутату нашому сказати велике, хочу сказати місцевій владі, заклали, районній, все. Старалися, робили. Дасть Бог, в народі кажуть, будуть котли працювати і діткам буде тепло.
В цій школі була проблема з опаленням, стояли старі котли, КПД яких було 15-17%, це дуже мало, це великі витрати на вугілля. І з республіканського бюджету було виділено 300 тисяч гривень, 270 тисяч виділив місцевий бюджет. І сьогодні стоять нові котли в Жванецькій школі, в яких КПД близько 82%. Це економія вугілля майже в три рази. І школа, і діти будуть з теплом. Я впевнений, як народний депутат, і ви бачите, є представники районної, і голова райдержадміністрації, і голова районної ради, і керівник освіти району. І всі ми бачимо, що Що робота виконана, ще потрібні деякі кошти, щоб в школі багато вікон вже замінені, але ще потрібно деякі кошти, і думаю, що з часом ми ці кошти знайдемо або з обласного бюджету, або з республіканського бюджету, з місцевого. І пройде деякий час, школа буде, і ми будемо впевнені на 100%, що якщо буде холодно, якщо будуть морози, наші діти і школа буде в тепло.
Ну, сьогодні ми бачимо знову модернізовану котельню, зроблена реконструкція, поставлені сучасні котли. Це не може не радувати, адже той напрямок, який ми взяли з районною радою, з районною державною адміністрацією, підтримав нас і народний депутат. Бачимо, що опорні школи розвиваються, робимо модернізацію котельні, а також будемо звертати увагу в подальшому на їхню функціонування і роботу вже в самих закладах. Ми це робили і будемо робити. Тому дуже приємно, що початок гарний. Це не тільки початок. Я думаю, що ми ще будемо зустрічатися далі. Ці об'єкти не завершуються, не продовжується робота, вдосконалюється. І тому тільки хотілося б сказати в добру путь, і щоб нам всім разом, і дітям, і батькам, і вчителям, які знаходяться тут, щоб було комфортно, якісно для навчання.
Повністю всі школи цього року отримали вугілля від нового підрядника, тому що це вугілля, яке було в ті роки, всі були незадоволені, тому що розказували, що там були камінці і таке, що воно дуже багато залишалося на наступні роки і використати було неможливо. Цього року маємо класне вугілля, брали три марки вугілля і всіма марками задоволені. Я думаю, що якщо буде не сильно така, я кажу, страшна зима, ми постараємося зробити так, що якщо буде економія, тому що гарне вугілля – це економія вугілля, то на другий рік ми будемо просто менше виділяти коштів, вугілля брати менше. Тим більше, маючи такі котли, які таке дають сьогодні, такий коефіцієнт тепла дають, то я думаю, що ми вийдемо так, що половину цих коштів ми можемо потім зекономити. Але саме класно, що сьогодні школа тепла, що сьогодні використані кошти нормально, і є котли, які на десяток років, я думаю, вже дадуть просто нормальний ефект, який потрібен на сьогодні в кожній школі. На жаль, не в кожній школі є таке щастя, як сьогодні в Жванеці. Але ми дуже задоволені. Дякую.